Так, всім привіт! Це друга частина цієї самої площадки біля Гданська. І такий у нас перший варіант А-класа. Багато зараз купляють таку А-класу. І непоганий варіант, вам скажу, не сильно згнитий. Навіть фаркоп є в салоні. В салоні все так простенько, тісновато трохи. Але всього-навсього ціна 2000 злотих. І 1,6 бензина. 1,6 бензина. Я скажу, що вам тут набагато ціни трошки, мені здається, подешевше, ніж в Вроцлаві будуть. Далі у нас йде такий Мерседес також 2000 злотих. Але тут є багато нюансів в цьому Мерседесі по кузову. Таких як ось ті. Салон не будемо заглядали, але видно, що там мультируль, все є. Компресор. Не знаю, до чого тут цей компресор, але такий стан його. Далі у нас йде Шкода така. 1950, навіть не 2000 злотих. 1,4 бензина. Мені здається, що навіть газ бензин. Так, газ бензин. По салоні видно, що нею їздили трудяги, але по кузову все непогано. Тут таке трошки є. Але в загальному, типу, взагалі непогано. Нюанси, пороги ще. Ну тут трошки таке. Салон би бажав би краще. За таку ціну і це і так непогано. Що у нас далі йде? Seat. Seat. Seat, Seat. Що у нас по Seat? 2006 рік. 1,4 бензина. 194 тисячі пробіг, 2006 рік, 1950. Так само, як і та Шкода. Далі у нас йде такий цікавий цей Fiat Seicento, 99 рік. Всього на всього 96 тисяч пробігу, 0,9 бензина, 2000 злотих. Всього-навсього. Така класна машинка для якоїсь дівчини. Як перша машинка, щоб навчитися їздити. Я вам скажу, це певне топчик варіант. Такий типа колір. Ну, скажімо так, не хлопчачий. Але по кузову не видно. В салоні, типа, теж так дивлюся, що відкриємо салон, подивимося.
Видно, що типа не сильно тут почовганий. А ні, в салоні хтось цей. В салоні хтось так типа напалено. Хтось типа курив тут не цей. Не по. Йома, я навіть не можу тут сидіти, це капець, блін. Я забираю свої слова назад. Та не можна всидіти в цьому салоні, я не знаю, нам треба якусь димовуху кидати. Далі у нас йде таке Citroen C3, 2005 рік, 1.4 дизель. Ціна дизель 2 тисячі злотих, пробіг 231 тисяча. Citroen C4. Салон ось такий, класний салон, непоганий. Далі у нас йде ось така машинка. Ось така машинка. Трошки в неї є нюанси по кузову, видно, що. О, тут, типу, <laughs> прикольно, типу, певно, щоб відкривати багажник, зробили цю дзюру, щоб не це, і щоб або просто знили і заклеїли ізолентою. Може, все відкривається. Це Chrysler. Chrysler. Дверку хтось не закрив, чи вона вже не закривається, походу. Оуч. Я офігею. Поламав машину. <laughs> Да, це, звісно. Надіюсь, тут так не буде. Ну, тут же все, але двер така тяжка, що капець, блін. Тут все тут зроблено вже під людей, так скажем. Крайслер. Така теж ручка непогана. Ну, яка ціна, така і цей. Але яка розкрасочка його, покажу вам в цілому. Розкраска класна. Типа такий синій на цьому. З такими вогнями. Далі у нас йде Opel Corsa. 2001 рік, 315 тисяч, 1,7 дизель, 2000 злотих. Хтось відкрив, не закрив. Що це за таке? Opel Corsa. По кузову, що у нас по кузову, по салоні точніше. Тут хтось піску наносив, це тут, певно, як вона вже стояла. Якийсь такий магнітофон. Ага, непогано, непогано, але пахне файно, типа не так, як там тому, що хтось снікерса їв, не доїв, що типа сидіти просто всидіти не можна там було. 1,7 DI. По кузові, до речі, цей Opel дуже сильно непоганий. Тут тільки такі шрупи вкручені, але так загалом взагалі непогано. Далі у нас йде Opel. Opel. Ззаду не пише, який там Opel.
Opel. 2000 злотих, 2002 рік, 2.0 дизель, пробіг не вказаний. Ось такий Opel непоганий. Далі у нас йде Toyota Yaris. 2004 рік, 229 тисяч пробігу, 1.4 дизель, 2000 злотих. Така колір не сильно подобається, диски класне. Червоне розмальовані. Тут трошки такі нюанси є. А це що, типу, такий за знак? Що це означає? Ну таке ще їздити можна, певне, що. До речі, це. Типу тут такі трошки цей. Видно, що є, типу, така штука. Тут, ну, але, блін, машина за 2000 злотих, типу. Come on. Тут трошки в салоні таке собі, типу. Ручка вже відвалилася. Хтось теж, типу, цей, хтось ковбасу їв, не доїв. Ну таке можна на клей приклеїти та їздити. Тут же трошки так. Поріг. Далі у нас йде ще такий Volkswagen на таких дисках. Диски прикольні такі. Дезент. Диски, певно, більше коштують, ніж машина. Колеса, звісно, такі собі. 1950 LVPO, 2001 рік, 277 тисяч пробігу, 1,4 дизель. Далі у нас йде ще один Гольф, 2000 злотих, 1,4 бензина, 219 тисяч пробігу, бензина без ЛПГ. Далі у нас йде ось таке Mitsubishi за 3000 злотих. Mitsubishi ще ми не дивилися, то подивимося в салоні, що там по салоні, по кузову пройдемося. 1,6 бензина, 3000 злотих, 2004 рік. Така велика машина, видно, що тут все це робилося. Відтінок вже інакший. Ну таке, в салоні непогано, вам скажу. Видно, що цей. Пройдемося ще на 360 градусів. Тут теж, типу, все підфарбовувалося, підмальовувалося. Таке непогане. Далі у нас йде ось таке Peugeot за 2500 злотих, 1,1 бензина, 2004 рік, 223 тисячі пробіг. Без ЛПГ. В такому ось універсалі, багажник, колеса додаються ще якісь. По цьому трошки є нюанси по кузові, але незначні. Тут трошки таке ось в салоні. Відкриємо Peugeot в салоні.
Посторонні запахи вроді би не чути там. Далі ще у нас де одне Шкода. З такими трошки цими. Далі 3,5 тисячі злотих, 2008 рік, 1,9 дизель, 425 тисяч пробігу. Хороший мотор цей. 1,9 дизель. В салоні теж так доволі непогано. Далі у нас йде ось такий ось Ліана, Suzuki Liana з 4 колеса. Suzuki Liana. Перший раз бачу таку Suzuki Liana. Такий ось М-обвес. Тут теж трошки є. 1950 злотих. 1,6 бензина, 226 тисяч пробігу, 2004 рік. Подивимося, що у нас по салоні. Ох, які тут цей електростеклоподйомники. Тут якийсь є посторонній запах, скажу чесно. Щось тут було таке, типу. Фіг знати що. Прикурювачі, підстаканечки всередині. Якесь таке щось. Походу, що не тою стороною хтось запхав, блін. Так набагато ж краще, ні? Ні, походу, що ні. О! Блін, ця машина зразу подорожчала на 100 злотих, мені здається. Сузуки. Оригінальна магнітола. Добре, виходимо звідси, виходимо. Щось тут, типу, цей. Що, йдемо далі. Так, бачу, що тут два випуски я не влізуся, тому беремо третій, тому до третього.